Мамуська, ой, як добре, що ти взяла камеру в руки. Слухай, зараз же йде Євробачення. І ти знаєш, я теж підготував пісеньку. Просто трохи так стидаюсь і буду дуже вдячний, якщо мене підтримають мої підписники. А киці гудуть, я гарно співаю, бо що буде завтра, маман, я не знаю. Можливо, прийде моя мила цариця, і будемо з нею ми разом блудиться. Ох, пісня важка, бо емоції рулять, а я відчуваю, що серце обдурять. Ну як тобі, мама? Ти засняла мій виступ? Да? Тоді теж швидесенько відправ на Євробачення, хай вони переглянуть пісеньку, яку я заспівав, і розглянуть та приймуть до голосування.